Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Я сьогодні хочу подивитись Херсон, Одесу, Миколаїв. Я знаю, що всі вже готуються до свят. Але ми трошки з вами так, знаєте, в домашній обстановці поворожимо. Можливо, вам буде темно, але в мене такий, знаєте, настрій. Відпочиньте зі мною морально трошки тут. Херсон найближчі дні. Не забувайте, мої хороші, підписуватись. Ну, ми читаємо про якесь перемир'я, де воно? Я бачу, що у нас втрати на фронті. А ворог змінює якісь свої позиції. Це не просто так, що вони там щось нібито кажуть, що ми зупинили. Це неправда. Він підтягує резерви і змінює свої позиції, хоче покращити свої тактичні позиції. Але за справедливість у нього не вийде. Відіб'ємо. Буде якийсь підступний маневр у вас по напрямку. Але ми відіб'ємо, не переживайте. Херсон, найближчі дні. <clears throat> Ну, карта миру, карта сили, якісь пропозиції ворога, знову карта правосуддя. Дуже багато розмов буде про мир. Треба готуватись Херсону до захисту. А це, знаєте як, така хитрість. Я зараз вам розкажу, що все буде добре, що війна закінчиться, да? А завтра, коли ви в це повірите, я буду атакувати. Херсон, найближчі дні. Інфраструктура страждає. В передмісті, да, в передмісті впаде то якийсь об'єкт, але потім великий вогонь на сам Херсон. Я б тут не сподівалась на тишу повну. А ми не сподіваємось, да, мої хороші? Дивіться, тут і арта може бути, і щось важке. <clears throat> Прямо вогонь іде. Куди до центру? З трьох боків якось іде.
Тут, до речі, може бути якийсь момент, що тихіше стане. На якийсь просто проміжок часу. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Вони бояться, що і ми підемо вперед-вперед. І вони, як кажуть, лізуть, і ми десь намагаємось резерв підтягнути. Та багато вогню, там каби сильно б'ють. Ніхто не може, як знаєте, перехопити ініціативу. Туди-сюди вона буде переходити. Із рук в руки. Давайте дивитись Одеса, що там нам пообіцяли. Мир? То ми таки не проти. Питання в тому, що чекати від ворога? Одеса, найближчі дні. Та ну гупає передмістя, і приватний сектор лупить ближче до Одеси, до самої. І як люди постраждають і потребують термінової допомоги, і гуманітарної так само. Наступний крок якийсь буде, це або полювання за суднами. Щось він буде робити прямо в морі нам якусь неприємність. Ну, доведеться ховатись. Ну, вони сильно будуть про море розмовляти. Сьогодні зніму відео про повне перемир'я, але його не буде. Тобто буде якийсь, знаєте, що йому щось бісить. Чи, <laughs> може в маяк прилетіти. Чому я сміюсь? Тому що <laughs> ну, витрачає зброю свою, просто щоб, знаєте, будівлі, споруди бити. На що це ти робиш? Що тобі це приносить? Задоволення? Просто буде таке відчуття, що він накидує, аби кудись вже прилетіло. Якесь загострення, а потім момент такий, що, можливо, і тиша буде. Але зараз поки що показує загострення. Не показує повне припинення.
Давайте центр Одеси, саму Одесу, да? Одеса. Найближчі дні. Та вогонь іде. Як з області заходить, сили є, збивати треба. Ми їм щось приємне також запустимо там по їх об'єктах, які на морі знаходяться, біля моря. Дрони. Якийсь момент дрони можуть облітати Одесу, як знаєте, транзитами йти, але він планує. Забагато планів у нього. Тут ракетна атака йде. Та ну, на жаль, тишу не бачу повну. Миколаїв найближчі дні дивимось. Що чекає, що буде. Диявол. Ну, карта диявола. Не звідти буде атака, звідки очікується. Знаєте, в нього є такий момент, що ніби воно йде на область локаційно втраченого об'єкта, потім він зненацька з'являється десь над містом. По воді йде, воду показує. З водою за водою. Да? Миколаїв, найближчі дні, Миколаїв. Та думали, що відпочинемо, а ні. А куди бити будеш? А я обдурю. Може бути, що дрон в одному районі, я вдарю в інший. Там промка поруч. Інфраструктура і промка. Можливо, у вас нема самого виробництва, але знаєте як? Промисловість якась. Я ж кажу, як з води буде заходити. Ще цікаво так, звідки ти взявся.